Всім привіт! Якщо ви добудували перший поверх свого будинку і не знаєте, як продовжити після моноліту мурування стін на другому поверсі, тоді це відео для вас. Тож сідайся позручніше, і ми починаємо. У дуже багатьох людей виникає проблема, щоб перенести правильний рівень будинку на другий поверх. Якщо перший поверх ви вже збудували, залили, наприклад, або вінець, або монолітну стяжку, так як у нас тут, і не знаєте, як, наприклад, продовжити мурувати так, щоб у вас стіна була в тому самому рівні, що й нижня стіна, а для того, щоб пізніше не мучитися із фасадою. Тож, якщо у вас монолітне перекриття іде менше від цегли, тобто втоплене, тоді це зробити дуже легко. Ви просто приставляєте васервагу, виставляєте тут, наприклад, цеглу, то саме робите в кінці, приставляєте васервагу, виставляєте цеглу, натягуєте нитку і муруєте. Нічого важкого немає. Но, якщо така проблема, якось, наприклад, тут, коли моноліт виступає, і вже до цього моноліту вам не вийде приставити васервагу повністю. Тож ми робимо ось таким чином. В таких місцях, ну, припустимо, що цієї цегли ще немає. Ми виставляємо васервагу і виставляємо її по рівню, так, щоб ось тут був рівень. Коли тут буде рівень, ви просто берете рулеткою, відміряєте нижню дистанцію до стіни і ту саму дистанцію ви даєте ось тут. Тобто, якщо там внизу відступає від васерваги стіна 2 см, то тут ви відступаєте 2 см і починаєте мурувати перший ряд. Пізніше, в такому випадку, коли вам прийдеться робити фасад, ви обріжете собі тільки під цей моноліт пінопласт і вже продовжите робити весь фасад в одному рівні. Так, щоб не вийшло так, що у вас на першому поверсі пінопласт іде 15, а на другому десятка, тому що ви змістили будинок. І щоб стіни у вас були в рівній площі, завжди натягуйте нитку. Натягується повністю нитка, і тоді у вас виходить ось така повністю рівна стіна по всій довжині. І геометрія будинку не втрачається, так як вона повністю перенесена із нижніх поверхів. Ну і не забуваємо, що потрібно завжди починати мурування із кутів. Тож, надіюся, в такому коротенькому відео мені вдалося вам допомогти. Якщо так, тоді не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!